Що вам?
Паспорт поновити.
Слава Богу, ви цілі.
Тетя Рая. Чого ми не можемо жити в тьоті Раї?
Як ви жить будете? Він же і так зимою у тебе в машині спить.
Прем'єра сьогодні о 22:15 на 1+1 Україна.
Ці мерзотники вважали, що наївна дівчинка Саша не створить проблем.
Саша, нікому не довіряй в цьому дому.
Але дівчинка виросла і прийшла повернути своє.
Ніхто не ідеальний. Прем'єра з 4 березня о 20:30.
Красива, пристрасна, відверта. Змінюйся кожного дня. Обирай, якою ти будеш сьогодні. Укрзолото створено для тебе.
Вау, номер перенесено.
Робіть як рік, зафіксується тариф на цілий рік. Підключайтеся зі своїм номером до lifecell. Приємно фіксуємо ціни до кінця року. lifecell. Вільно мобільно.